Вуличного освітлення на подвір'ї багатоповерхівки Костромський один не було близько десяти років, згадують місцеві мешканці. Численні звернення до комунальних служб не приносили результатів.
Я зверталася в ЖЕК, до начальника ЖЕКу, зверталася до головного інженера. Казали, що немає грошей, бо дуже велика сума, щоб провести. Потім сказали мені, що це має займатися дорожнє управління. Я позвонила в дорожнє управління, це освітлення. Мені сказали, що це треба у дворове освітлення. Позвонила у дворове освітлення, мені сказали, що ЖЕК не перечисляє грошей. Замкнутий круг. Знов дзвонила в ЖЕК. Дві неділі до Нового року тут був пан Хомко. Я його приводила сюди у двір, показувала. Він ще як балотувався на мера. Я йому говорила про це світло, бо я там падала, я погано бачу. І вже чуть сутеніє, я не можу йти. Там ями, машини стоять, ями кругом. І я вже дважди падала, два рази там падала. І він сказав, що світло до Нового року зробимо.
В лютому місяці місцеві мешканці звернулись до громадської організації «Рівненський громадський контроль», представники якої вже другий рік поспіль намагаються звернути увагу міських чиновників та комунальників на проблеми у житлово-комунальній галузі. Адже вже неодноразово рівняни тут травмувались.
Я погано бачу, і вже чуть сутеніє, я не можу йти. Там ями, машини стоять, ями кругом. І я вже дважди падала, два рази там падала.
Тоді активісти запропонували міським чиновникам разом зробити добру справу, враховуючи прогалини у міській скарбниці.
Ми готові власним коштом купити ці вуличні ліхтарі. Від вас треба тільки одне – встановіть. Найближчим часом зробіть це, і тоді ви зможете показати, що дійсно, якщо у вас є матеріали і можливість, ви готові дуже оперативно вирішити проблему. Ми, принаймні, до цього повністю готові.
Щоправда, таку пропозицію проігнорували. І лише нещодавно на Костромській один міська влада замовила роботи на проведення ремонту мереж зовнішнього освітлення та встановлення ліхтарів. На це виділили сімдесят шість з половиною тисяч гривень.
Тому від сьогодні, коли міський голова буде казати, що у них немає грошей в бюджеті, це буде трошечки неправда. Якщо ідея і пропозиція співфінансування відкидається повністю, значить коштів в бюджеті вистачає і має вистачати на все інше.
Не лише вуличне освітлення тут з'явилась, міська влада ще й відремонтувала тут дорогу. Тепер людям не страшно і безпечно повертатись додому в темну пору доби.
Зараз у нас дорога є, гарна, гарні бордюри, гарна дорога, освітлення є. Нам тепер вночі не темно, йти нормально, ніхто не падає. І всі люди дякують громадському контролю за допомогу у вирішенні нашого питання.